У Токіо стартує форум економічної відбудови України. На запрошення Мінекономіки Японії сюди приїхали високопосадовці і бізнес-лідери з обох країн, щоб обговорити конкретні інвестиційні проекти і стратегії відновлення української економіки. Основний фокус заходу на налагодженні міцних партнерських відносин між японськими та українськими компаніями, держустановами, а також визначення пріоритетних напрямків для спільних інвестицій у відбудову України.
Найважливіших вимірів відбудови – це відновлення людського капіталу, людей, кожної окремої особистості. Буквально напередодні нашого виліту сюди Україна пережила одне з найсильніших бомбардувань за всю історію цієї повномасштабної війни. По нашим містам росіяни випустили понад 300 дронів і 8 ракет. Це лише за одну ніч. І ось наслідки, те, що залишилося від багатоквартирного будинку в Києві. Серед загиблих п'ятеро дітей. Наймолодшій дитині було лише 2 роки. Одним із тих, хто не пережив ту ніч, був шестирічний Матвій. Це було вночі, і, скоріше за все, він спав. Або не спав і слухав звуки за вікном, тому що наші діти звуки дронів від звуків ракет відрізняють вже давно. Бо від цього залежить, наскільки швидко потрібно ховатися. І ось ще одне дитяче життя Росія забрала. Так вона забрала вже життя 646 дітей. Ось так виглядають кілька під'їздів житлових будинків після російських бомбардувань Києва. Тут жили люди, і тут вони загинули.